Так, доброго дня. Мене звати Єлизавета.
Добрий день.
Як вас звати?
Мене Вася.
Дуже приємно. Можна на ти одразу?
Можете чи ні?
Добре. А яку саме на будові роботу ти виконуєш?
Я шальовка, монтаж стропів, стовбів монтаж.
Угу.
Мурувати я не мурую, я суто шальовка, в'яжу арматуру і цей. Бетон лею.
А мені ще сказали, що ти вже бригадир, так?
Так.
А скільки тобі понадобилося часу, щоб стати бригадиром?
Ну, от я на фірмі вже рік і 4 місяці.
І ти рік і 4 місяці працював одразу?
Ні, я працював просто робочим. То тепер от буквально два місяці.
А ось який має бути по-англійську skill у людини, щоб на будові він став бригадиром?
Щоб стати бригадиром, треба як мінімум читати креслення всі, розбиратися в проектах, ну, знати роботу, яку робиш, то добре знати.
Так. Ага. Ну, а вже твої обов'язки, твій там робочий день, твій графік, він відрізняється від того, коли ти був не бригадиром і коли ти зараз бригадир? Ні?
Ну, особо ні. Бо працювати треба хоч так, хоч так. Хоч бригадір, хоч не бригадір.
А в Польщі ось ти працюєш загалом скільки років?
Вже десь, ну, 7 років.
7 років. І на нашій фірмі більше року, так?
Ну, так.
І на нашій фірмі подобається робити роботу?
Та чого не подобається?
Все добре?
Поки що все добре.
А по умовам, там, інструмент, житло, харчування, все ок?
По умовах я жив на квартирі, що я тут не живу.
Ага. А на об'єкти харчування привозять?
Я харчуюсь сам, я доїжджаю сам, харчуюсь сам.
Ти людина поволі вже стала бригадиром, так? <laughs> Уже харчування сам, живе сам.
Ні, та я відколи прийшов сюди на фірму, я живу на квартирі. Я просто з жінкою, з дитиною.
Ага. Ти з сім'єю і ви в Варшаві вже живете, так?
Да. Да.
Ну, а ти тільки в Польщі робив, чи ти робив ще в інших країнах?
Ні, тільки в Польщі.
А ось в Польщі, якщо це добрий спеціаліст, можна заробити стільки, скільки, тому що всі рвуться там до Бельгії, до Німеччини. В Польщі стільки може заробити добрий спеціаліст?
Можна.
Можна?
Може. Без проблем.
А в тебе зараз почасова ставка чи на акорд?
На акорд.
Ну,
Ну, і по заробітку твоєму місячному, ти хочеш ще більше, чи поки все влаштовує?
то, ні, це і само собою, що хочеться більше, але може і так може бути, що це ще не.
Ну, ти ж розумієш, що якщо більше, то треба щось ще повишати, повишати свій скіл, так?
Ну.
Добре. А ну, а що саме, може, ти знаєш, що треба робити?
Що саме робити?
Так.
Треба настроїти бригаду, щоб бригада все потім розуміли з полуслова один одного, і тоді
А зараз у тебе в бригаді скільки людей?
зараз є 4 чоловіка.
І налаштована вже чи не дуже?
Ну, вже. Бо що тут один-два працівника вже таких, що я їх знаю давно, один новий.
Угу.
Що нового тепер вливаємо в колектив.
А скільки адаптація загалом йде у нового працівника?
Ну, десь місяць часу.
Місяць.
Ну да.
Це максимум, так? Ну, ще від темпераменту людини залежить.
Ну, це в залежності теж від людини, яка людина.
А ось в бригаді, що найважливіше при, ну, скоординуванні бригади, організації всіх процесів роботи?
Та як мені, то треба розподілити роботу між хлопцями. Там є хлопці, що мурують, є хлопці, що не мурують, а знають в'язати арматуру, шалювати.
Угу.
Це треба розділити там вже яка робота є. Ті, наприклад, є муровка, тих там два чоловіка відправляю на муровку, остальних беру собі.
Угу.
Йду з ними там вже шалювати там чи стовпи, чи стропи, чи так як зараз робимо ці армопояси.
Ну, а ось твій робочий графік починається в тебе з котрої години?
З 7 години.
З 7 години. Ти приїжджаєш до роботи, ну, на працю, і як виглядає твій робочий графік? Це якесь скоординування, ну, делегування процесів робочих? Ну, що, я просто не бригадир, <laughs> і тому запитую.
Як сказати, прийшов до роботи, є робота, стали, робимо роботи. Що зробили, то маємо. І так вже, коли робимо, розраховуємо так, як шалюємо, чи в'яжемо там це, шалюємо зараз ці каркаси, ці армопояса.
Угу.
І так шалюємо, і вже треба десь під час роботи приблизно розрахувати, коли нам на який день заказати бетон. Прийшов до роботи, той сказав тому, йди то роби, сказав тому, йди то роби. І...
Ну, а ось загалом бригадир, це ж, ну, багато обов'язків, це дуже відповідально. Чи ти відчуваєш, що на тобі велика відповідальність?
Ні, ну то так, відчувається, бо ж якийсь що ж косяк не дав не той розмір, сказав, що ж не той.
Я от, наприклад, спілкувалася з бригадиром, коли рекрутувала, і він мені так ну, жартував, а говорив, що я як їх батько. Відчуваю себе їх батьком, і вони як маленькі діти. Хоча там в бригаді були люди старше нього, але він все ж відчував. Ось в тебе теж це є, що там ти то робиш, ти то, і там з всім слідкувати треба.
Ні, ну якщо людина знає роботу, то слідкувати з нею не треба. Це прийшов отак, сказав роботу, дав там креслення від того, що треба зробити, і все, і людина робить, якщо людина знає роботу.
Угу.
Якщо не знає, да.
Ну, тому що це перевірено, так, людина, ти їй довіряєш.
А якщо людина нова, то треба коло неї бути, все показати, розказати, як ми робимо, подивитися, як вони роблять. І...
І ось це місяць, так, щоб біля нього ходити, слідкувати за його роботою, так?
Ну так. До кінця місяця вже що ж виходить, але все рівно треба провіряти, бо
Як тобі більше подобається бути бригадиром?
особо нічого не помінялося.
Ага, особо нічого не помінялося.
Як працював не бригадиром, просто робочим, то теж. Бо я сам з самого початку брав отак, беру роботу якусь, взяв проект, і я пішов робити. До мене не бригадир не підходив, нічого. Я собі все сам брав. Тепер то саме, лише просто що є хлопці, що де вони підходять, що ж питають, там є там це по проекту, що як має бути. І щось.
Угу. Ну, може, й тому тебе й назначили бригадиром, тому що ти самостійна та толкова людина. І якщо хлопці питають, як там стати бригадиром, то це, ну, треба бути самостійним, толковим, знати своє діло, так?
Ну, так, треба знати роботу.
Як робив ти. Добре, а ось твої хлопці, які у тебе в бригаді, ти, ну, бачиш, скільки вони заробляють? Яка там приблизна заробітна плата, якщо не секрет?
Ну, бачу, бо ж це от я і прораб, та ми ставки там вже розраховуємо, як що хто наскільки виробляється, як розподілити, яка ставка має бути.
Угу. А по умовам на нашій фірмі, ти в нас вже працюєш більше року, а, ну, по нашим умовам, що тобі подобається? Може, є якісь недоліки?
Недоліки. Деколи інструменту, деякого нема. Як би інструменту? Ну, таке мелоч, але
Ну, виправимо, виправимо. А що подобається?
це все влаштовує, я знаю.
Ну, от як ти думаєш, як не попастися на кидалово у Польщі?
Як не попастися, треба. От якщо шукаєш роботу, договорився там, наприклад, з шефом чи з ким, прийшов на об'єкт. Це треба говорити з хлопцями, які вже працюють там більше часу на будові. Як, що, платять, не платять.
Угу. Тобто запитувати у колектива.
Це все треба через людей, бо просто, ну, Начальство тобі може всякого навішати на вухо.
Ну так.
А це все треба з людьми говорити. Якщо є люди, працюють якісь вже там рік, більше року, то значить, ну, не кидають. Ну, якщо
А як ти фірму нашу обрав? Як ти саме до нас пішов робити?
я? Як я прийшов в TikTok.
В TikTok побачив.
<laughs> Да.
І, ну, а ти потім, коли приїхав, там в перший день ти теж порозпитував у хлопців, які на будові, так, ну що там, як там по роботі.
Так.
І вони сказали, що все ок, все чітко, і ти такий, все, залишаюсь.
Ну.
І потім вже далі робота.
Ну, там мене просто як прийшов, треба було роботи. Я просто працював перед цим на сервісі, на автосервісі у Варшаві там.
Угу.
Там просто зарплата у них мала, у них мінімалка там. Майстер має 4,5 тисячі, а так як я прийшов, то мінімалку давали на той час.
Так, я бачила.
Я місяць поробив і <laughs> TikTok поміг.
Дякую тобі, Вася, за інтерв'ю. Було дуже приємно з тобою поспілкуватися. А ви пишіть у коментарях питання стосовно роботи бригадира, а ми вам дамо відповідь. До побачення.